Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему додавання віднімання дробів. Давайте дещо повторимо з попередніх уроків. Перша вправа усна, вправа доповни речення. Правильний дріб – це дріб. Далі згадуємо і говоримо, що це дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Друге речення. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. Третє речення. Щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, потрібно чисельник поділити на знаменник з остачею, неповну частку записати як ціла частина, остачу записати в чисельник, знаменник залишити той самий. Четверте. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба починати з знаменника. Знаменник помножити на цілу частину, до цього добутку додати чисельник і поставити це в чисельник. Знаменник залишити той самий. Переходимо до наступного. Нам треба згадати, як ми додавали і віднімали дроби. Для цього перше ми повинні що зробити, це згадати правило. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. Для віднімання, щоб відняти два дроби, треба від першого чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Отже, давайте встановимо відповідність. Якщо 2 сьомих додати 3 сьомих, то ми будемо мати 5 сьомих. У відповідність я поставлю це число. 18 35 відняти 7 35, це буде 11 35. 11 35. Для того, щоб додати, так, 5 дев'ятих, додати 2 дев'ятих, буде 7 дев'ятих. 7 дев'ятих у відповідність. І 8 одинадцятих відняти 3 одинадцятих маємо 5 одинадцятих. Виконали цю вправу. Переходимо до наступного. Треба знайти зайве слово у стовпчику. Читаємо перший стовпчик: чисельник, знаменник, пряма, мішані числа. Звичайно, що ви бачите, що тут зайве слово пряма.
І я його закреслю. Другий стовпчик – крива, дріб, пряма, ламана. Звичайно, що тут зайве слово дріб, я його також закреслюю. Наступний стовпчик – додавання дробів, віднімання дробів, дробова частина і промінь. Звичайно, тут промінь буде зайвим словом, бо це все останнє відноситься до звичайного дробу. Переходимо до наступного, також усно. Знайди значення виразу. Ми вже правила повторили, тому ми повинні взяти 17 відняти 9, це буде 8, додати 4, в чисельнику буде 12. Знаменник залишаємо той самий. У слідучому прикладі 7 одинадцятих відняти 1 одинадцята відняти 2 одинадцятих виконуємо також дії з чисельниками. 7 відняти 1 – 6, відняти 2 – 4. Тому маємо 4 одинадцяті. Переходимо до наступного. Це вже письмова вправа. Ви повинні записати в зошит номер 2225 і записати умову перше рівняння. Y дорівнює 19 47 дорівнює 23 47. Нам треба знайти y. Перше, що я повинна вас спитати, як знайти невідомий доданок, адже в нас тут невідомий саме доданок. Згадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому ми будемо мати з вами ось такий вигляд рівняння. Y дорівнює 23 47 віднімаємо 19 47. І тепер ми згадуємо, як розв'язується, як виконується віднімання, і 23 відняти 19, маємо 4 47. Переходимо до другого рівняння. Друге рівняння 8 тринадцятих відняти z дорівнює 5 тринадцятих. Тут у нас невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Давайте згадаємо. Адже невідомий від'ємник – це від зменшуваного відняти різницю. Тому вигляд буде мати такий: z дорівнює 8 тринадцятих відняти 5 тринадцятих. І далі ми з вами віднімаємо 8 відняти 5, це буде 3. І знаменник залишається той самий 3 тринадцятих. Отже, ми розв'язали з вами і цю вправу. Тепер давайте згадаємо, які ми ще правила з вами бачили у нашому 38-му параграфі. Перше правило. Якщо результатом виконання арифметичних дій є неправильний дріб, то зазвичай перед тим, як записати відповідь, його перетворюють на мішане число. Зверніть на це правило, адже у вас у тесті будуть вправи, де треба буде перетворювати неправильний дріб у мішане число.
Для додавання віднімання звичайних дробів справджуються усі властивості, що й для додавання віднімання натуральних чисел. Напрашується питання, які ж властивості ми знаємо для додавання та віднімання натуральних чисел? Звичайно, я думаю, що ви згадали, що це переставна властивість, так? І сполучна властивість. Переставна властивість – це від перестановки доданків сума не міняється, а сполучна властивість випливає, говорить про те, що ми з вами повинні вибирати найзручніший спосіб. Якщо в нас є три доданки, то можемо перший додати третій, а потім додати другий і так далі. Тут ми також повторимо, як перетворити неправильні дроби в мішані числа. Чисельник потрібно поділити на знаменник. Дивіться, неповна частка, та, що з'явилася, це ціла частина, остача – це чисельник, знаменник залишається. Тому зараз ми з вами повинні усно перетворити в мішане число такі числа 7 третіх. Давайте пошукаємо серед цих чисел. Якщо ми 7 поділимо на 3, то це буде 2 цілих. Тобто у нас число мішане буде починатися з 2 цілих, а в остачі у нас буде одиничка. Тому 2,1 третя – це відповідність до цьому неправильному дробу таке мішане число. 13 п'ятих. 13 ділимо на 5, маємо 2 цілих, в остачі буде 3. Тому 2,3 – це якраз у відповідність буде це мішане число. 22 сьомих. Якщо 22 поділити на 7, то треба взяти по 3, а в остачі буде одиничка, тому тут буде 3,1 сьома. 25 дванадцятих. 25 ділимо на 12. Маємо 2 цілих і 1 в остачі, тому ось наше мішане число, яке відповідає цьому неправильному дробу. 14 ділимо на 4. Можна взяти по 3, і в остачі буде 2, тому 3,2 якраз відповідає цьому числу. 31 десята. Якщо 31 поділити на 10, то маємо 3 цілих і 1 в остачі, тому 3,1 – це є мішане число, яке відповідає цьому неправильному дробові. 17 шостих, якщо 17 поділити на 6, то можна взяти по 2, і в остачі буде 5. Тому 2,5 – це якраз число, яке буде відповідати 17 шостих. І якщо 18 поділити на 9, то ми маємо просто цілу частину 2 і більше нічого. Отже, ми перетворили в мішані числа всі неправильні дроби, які тут є. Переходимо до наступного. Записуйте в зошит 1230. Знайди всі натуральні значення n, для яких справджується подвійна нерівність. 45 одинадцятих, n поділити на 11 більше, ніж 45 одинадцятих і менше, ніж 4,7 одинадцятих. Для того, щоб оприділитися, що можна поставити сюди у чисельник, бо знаменники однакові, нам треба перетворити ось це число мішане в неправильний дріб. 11 множимо на 4, це буде 44, плюс 7 маємо 51. Тому ми можемо сюди ставити числа, які більші, ніж 45, тобто 46, 47, 48, 49, 50, бо вони не перевищують числа 51. Із наступна подвійна нерівність, тут n на 10 більше, ніж 5,7 і менше, ніж 63 десятих. Знову ж таки, 5,7 треба перетворити в неправильний дріб. 10 множимо на 5 – 50 і додати 7 – 57. Тобто n у нас більше, ніж 57 і менше, ніж 63. І дивимося, 57, значить, у нас далі буде 58, 59, 60, 61 і 62. 63 ми вже брати не можемо. Таким чином, ми з вами виконали всі вправи і пропоную, і сова мені ось тут говорить, що та теж вам рекомендує повторити параграф 38 та пройти тест до 22:00. Всім до побачення!